Привіт, громадяни! Ви на Кросятні. З ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше 10 років. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, де купувати кросівки. Декілька днів назад в себе в Телеграмі я зробив опитування, в якому я своїх підписників безпосередньо в Телеграмі запитав, де ви шукаєте кросівки. Ну тобто, які у вас методи пошуку кросівок безпосередньо для купівлі. Там було три, на мою думку, самих основних методи пошуку кросівок. Це вживу, тобто в магазинах, це на обраних сайтах, тобто є якийсь набір сайтів або навіть один сайт, на якому ви стабільно купуєте кросівки, і це послуги байера, тобто за вас все робить спеціально навчена людина. І четвертий пункт – це ваш варіант. Це опитування провисіло на каналі ще з 19 січня, на нього проголосувало, ну, на даний момент більше 213 людей. Ну, тобто, яка не яка статистика в нас вже є. І давайте ми зараз пройдемося по результатах і поговоримо про кожен з цих пунктів, про його плюси і про його мінуси. Перший пункт – тільки вживу, і він набрав 30% 100. І це, на мою думку, найпростіший варіант пошуку і безпосередньо купівлі кросівок. Прийшли ви в магазин, подивилися, поміряли, понюхали той кросівок, поміряли різні варіанти, різні розміри, який вам зручний, і тоді купили. Але одним з основних мінусів цього варіанту це в більшості випадків ціна, тому що фізичні магазини треба продавцям заплатити за оренду магазину, тому логічно, що ціна на товар буде трошки вищою. Тому, в принципі, ним до недавніх пір майже завжди користувався і я. Для мене купівля кросівок в магазині – це було таке ніби свято. Ти йдеш, вибираєш. Ну, це була прямо подія для мене. Але потім я зрозумів, що, ну, розміри свої плюс-мінус по брендах я вже пристрілявся. Так, деякі пари бувають трошки нестандартними, ну, про це можна подивитися різні огляди і тому подібне. Наступний другий пункт – це обрані сайти. І він набрав 77%. Тобто більшість людей в мене на каналі роблять, в принципі, як і я. Вони обирають якісь сайти, з яких вони стабільно купують або на яких вони шукають кросівки для купівлі. В принципі, я також цим до недавніх пір займався, але з недавніх пір оцей пункт особисто для мене замінив один сайт. І більшість підписників Кросятні прекрасно знають про цей сайт – це EchoDeals. Якщо так супер по-простому говорити, хто ще не знає, що це таке, це ніби Google для кросівочних магазинів. Ну, тобто це пошукова платформа, в яку вже вписані всі сайти, всі платформи, де продаються 100% оригінальні кросівки. От за це можете не хвилюватися, там це перевірено 300 мільйонів раз.
І ви просто заходите на EchoDeals, як в звичайному гуглі, вписуєте свої параметри, ну тобто модель, розмір, знижка і тому подібні, там такі звичайні фільтри звичайних магазинів. Вам показують список кросівок, які підходять по ваших параметрах або по ваших фільтрах. Ви заходите на сторінку тих, які вас цікавлять, і там буде два варіанти: купити самому або купити через EchoDeals. Ну тобто тут вже все зроблено за вас. Супер спрощено. Люди вибрали за вас сайти, які 100% перевірені. Ви просто берете і купуєте. І хочете, з вами поділюся одним лайфхаком з EchoDeals. Я досить часто останнім часом заходжу туди і в свої параметри вписую, ще додатково ставлю галочку на мегазнижка. І там деколи попадаються пари на деяких сайтах, ну в більшості зарубіжних, з мега знижками там 70-80%, десь ну по 400, по 600 гривень, якісь венси, конверси, тому подібні якісь тапки. Але, блін, ну такі ціни, я не знаю, на ринку на Почайній десь, напевно, що ви можете зустріти вживу. Тому користуйтеся цим лайфхаком. <laughs> Реально, я навіть не знаю, де дешевше ви знайдете, ніж тут. Але одного разу так співпало, що в мене і не було часу купити одну особливу пару на подарунок на День Валентина, і я досить давно вже хотів спробувати послуги байера на EchoDeals. Мені вже як мінімум двоє людей позитивно відгукували за цю послугу, і я такий, ну, напевно, що доля. Я і не маю коли цим займатися, і я вже точно знаю, що взяти. Також так само на мега-знижках я знайшов пару тапок від Jordan. Моя наречена прям дуже їх хотіла, їх немає ніде в нас в Україні купити, є на Yes Original, но не знаю, як ви, я цьому сайту зовсім не довіряю. Я його навіть в список перевірених магазинів на Кросятні не добавив. І я просто зайшов на EchoDeals, знайшов цю пару тапок, вони там були по знижці, ну чи 60, чи 50% на офіційному Nike, але британському. Тобто це навіть не з Європи, це з Великобританії, ще далі. І я такий, ну ідеально, якраз вони прям супер далеко, я точно не буду мати часу цим всім займатися, а давай я напишу байеру Іллі з EchoDeals, і ми з ним якось вирішимо це питання. Ми з ним списалися, у нас склався досить професійний діалог, ну тобто видно, що людина знає свою справу. Він зразу мені уточнив точно по розмірах, дивіться, бо там UK розмір, тож це Велика Британія, по кольору, оце все він мені розклав, розписав по цінах. Я думав собі, що це буде набагато дорожче, то що ну реально людина зараз сяде і цим буде займатися замість мене. Це виявилося, ну я б сказав, навіть досить бюджетно. Я знаю, що є байери в других магазинах чи ресурсах, які набагато більшу ціну беруть. І чесно, я не знаю, якою магією користуються хлопці з EchoDeals і саме Ілля, но він мені в Телеграмі 22 січня написав, що пара вже на складі в Британії, і попросив в мене реквізити доставки в Україну. І Прикол в тому, що вчора, 28 січня, я вже їх забрав з поштомату. Я не знаю як. Я сам з Європи не раз і не два замовляв взуття, і воно, 2-3 тижні йшло. А тут, трошки більше тижня, і мої тапки в мене. І я сильно з запасом готовий вже до 14 лютого. Тому я був дуже приємно здивований. Я 100% ще буду користуватися цією послугою. І вам, підписникам Кросятні, я вибив знижку 100 гривень на послуги байера на EchoDeals. Вам просто треба сказати кодове слово «кросятня», коли ви будете спілкуватися безпосередньо з байером, і він вам цю знижку порахує одразу в загальну ціну цієї послуги. І якщо брати ще цю знижку, то я не знаю, напевно, що в сусідній галактиці можна знайти десь дешевше послуги байера, ніж в EchoDeals. Тому хто ще не користувався, можете легко це попробувати. Як ми бачимо по результатах опитування на Кросятні, 14% користуються послугами байера. Я надіюся, після цього відео ми хоча б до 20 дійдемо, тому що послуга реально дуже зручна. І останній четвертий пункт опитування – ваш варіант. І в коментах люди сказали, що вони по факту користуються всіма цими пунктами, тобто і купляють вживу в магазині, і на сайтах, і через байера. Також, в принципі, досить логічно. В залежності від ситуації, ти купуєш як тобі зручно. Тут також нічого додати від себе не можу. В принципі, я в більшості випадків так і роблю. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Підписуємося на канал, ставимо лайк цьому відео, стаємо спонсором Кросятні для підтримки цього проекту. Діючим спонсорам величезне спасибі за підтримку Кросятні. Бережемо себе, донатимо. Слава Україні!